Благословенні води літ, літа Десни благословенні, і часу вічного політ в однім озоренім іменні. Священна чаша доброти в руках всеспільності й любові, і світ, об'єднаний у слові краси і правди і мети. Благословенна світлотінь душі в щасливім откровенні і многокрилля поколінь в однім осяянім імені. Благословенна срібна твердь землі і неба, дня і ночі, і золоті вогневі очі, де обнялись життя і смерть. Цвіркун сокиркою січе, весло з водою, зими й весни, дрімає небо і тече дорога зір на давню Десну. По тій дорозі, хто пройшов, той знає, що ті версти варті, але там першою любов на ніжній, на своїй, на варті, вона в душі його стояла, коли кривавивсь світ при нім, і як могла, оберігала його в стражданні золотім. Він був щасливий, в нім свободи тривожний подих не защез. Він мав за честь судьбу народу, його ім'я він мав за честь.
Ось він лізе у нашу хату. Ось вони йдуть на нас. Ще в січні 1935 року на конференції діячів кіно при моторошній у залі тиші я говорив: я не розкрию тут ніякої військової таємниці, коли скажу, що через кілька років може спалахнути війна. Величезна світова війна, учасниками якої будемо ми. Війна страшна, неуявлена, в яку звалиться людство, близька. Вона вже почалася. Перед нею бліднуть усі історичні порівняння. Найстрашнішим під час відступу був плач жінок. Коли я згадую зараз наш відступ, я бачу сухі довгі дороги і скрізь невимовний жіночий плач. Плакала Україна. Розлука – це наша мачуха. Оселилась вона в нашій хаті давним-давно, і нікому й ніколи, видно, не вигнати її, не приспати, не впросити. Виють собаки, віщують недолю. Реве худоба, віщує недолю. Біжать навіть миші степами на схід і віщують недолю. І де наша смерть, наша наруга? Ми тікаємо, і нас на дорогах б'ють німці. А від наших вождів ні слова перестороги. Суцільний гром побєди роздавайся. Стид і сором. Погляньмо на себе, яке убоге життя наших людей, який страхітливо низький його рівень. Багата держава, яку утворюють бідні люди, абсурд. Держава не може будувати свій добробут на обдертості своїх громадян. Багатство, сила, бідність, слабкість. Ми виховували слабкість, і вона обернулась до нас страшним своїм боком. Хто про це знає? Хто? Наші керманичі не знають і знати не хочуть. Вони завжди від народу жили окремо, як і всі фараони.
Вся наша фальш, увесь наш псевдодемократизм, перемішаний з сатрапством, все вилізає боком і котить нас по степах, як перекоти поле. І над усім оцим ми побідім. Звичайно, що побідім, але якою ціною? Та врешті-решт ми самі будемо переможені ходом історії і ходом економіки цивілізованих країн. Єдина країна в світі, де в школах і університетах не викладалася історія цієї країни, де історія вважалася чимсь забороненим, ворожим і контрреволюційним, це Україна. Другої такої країни в світі нема. Учителів і професорів заарештовували щороку. І школярі та студенти знали, що знання своєї національної історії – це паспорт на загибель. Викладання наук у вузах провадиться російською мовою. Такого нема ніде в світі. Не говоріть мені більше нічого. Я все зрозумів і переповнений вщерть. Якщо мій народ не спромігся на власну школу, вся абсолютна решта, себто ну нічого вже інше, не має ціни. Це щось абсолютно протиприродне і дике. Я зневажаю уряд України за його скотиняче ставлення до культурних пам'ятників нашої старовини. Народ має багато підстав ненавидіти всіх нас за це. Все тримається на солдатах, сержантах і лейтенантах. Ніщо не проходить даром, сатрапство і дурість особливо. Боже мій, скільки нещастя принесли наші тупоголові воєначальники і скільки ще принесуть. Та це ще не все. Прийде час, і вони ще будуть карати ні в чому невинний народ за те, що не вміли командувати і тікали з орденами під хвостами у кобил. Вони ще будуть карати народ за те, що самі ж віддали його німцям, і що народ був під німцями і мусив якось жити, а не повісився увесь, чи не був розстріляний. Як говорив мені один дядько, стоячи під кулями під парканом, не розстрілюйте ж нас багато, чортові німці, нехай ще й своїм трохи залишиться. А один з генералів мені сказав, після війни доведеться розстріляти мільйон українців за те, що були під німцями в окупації. Скільки темної шушволі ненавидить наш народ.